Головна подія тижня – саміт НАТО у Вільнюсі. В Україні з цього приводу є багато розчарування його першими підсумками, але є разом з тим і оптимістичні оцінки. Отже, про це говоримо з моїм гостем, військовим експертом, полковником Петром Черником. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а тема дійсно і емоційна, і це дійсно головна подія цього місяця, очевидно, обов'язково прокоментуйте його і поставте свою вподобайку, а також підпишіться на канал. Отже, пане Петре, чи ви особисто задоволені результатами саміту, чи можна його взагалі оцінювати за тим першим днем, за тими підсумками, які вже є оприлюднені? Тобто ваша оцінка цього саміту?
Я не оперую категоріями задоволений, незадоволений. Ще перед цим самітом я особисто не мав жодних ілюзій, що прямого запрошення України до НАТО і якихось конкретних часових рамок не буде. І всі ці розмови про те, що там є якась колективна позиція, не витримують жодної критики. Одна країна по-справжньому все вирішує – Сполучені Штати Америки і більше ніхто. Всі решта лише беруть участь у цьому геополітичному танцю. Як тільки американці дійдуть до висновку, що є історичний момент і є доцільність приймати Україну в НАТО, це буде зроблено дуже швидко і беззастережно. Нагадаю, 1952 рік, як приймали в Туреччину в НАТО за кілька місяців. Чому? Тому що потрібно було розташувати там ядерну зброю. І ніяких розмов про якісь там додаткові пакети виконання умов і тому подібне не стояло. Те саме стосувалося при прийому у НАТО, скажімо, таких країн, як Болгарія і Румунія. На той момент у них також було дуже багато питань і моментів у тому, що стосується того явища, яке називається корупція, демократія і так далі. Чому американці на цю хвилину не готові йти на цей крок, а особливо Джозеф Байден? Правда, це моя особиста оцінка, я можу помилятися. Вони страшенно бояться, що це може бути червоною рискою для того, щоб Путін кінцево перейшов від шантажу і блефу ядерної зброї до її застосування. Допоки не буде гарантованого розуміння, що ця зброя не буде застосована, Україна до НАТО не вступить. Чи у підсумку в далекій історичній перспективі НАТО не має альтернативи? Однозначно так. Абсолютно усі міжнародні інструменти не є робочими від ООН до Міжнародного Червоного Хреста. Це ще більш-менш робоча організація. Це станеться, питання лише коли і за яких обставин. Набираємося терплячки, а в частині оголошення пакетів допомоги, то я навіть дещо розчарований у позитивному розумінні цього слова, бо не чекав від німців оголошення допомоги практично на 800 мільйонів євро. Це неймовірно велика сума.
Пане Петре, але виходить таке, щоб НАТО дало нам свої гарантії, воно повинно отримати гарантії від Росії. Виходить так?
Знову ж таки, це одна геополітична дискусія і вузол. Від Росії при теперішньому путінському режимі ніяких гарантій бути не може і не буде. Ну давайте тверезо дивитися на життя. Путін абсолютизований як зло. Є рішення на трансфер його влади. Питання лише коли, за яких обставин це відбудеться і чи відбудеться, бо Путін також не дурень і прекрасно усвідомлює, що заміна влади буде дорівнювати його фізичній смерті. І він буде битися ну просто на смерть за власне життя, а тирани мають властивість жити дуже довго. Тому, направду, дуже складна геополітична історична конструкція. Так би я на це питання дивився. Я вже проговорив, що всі міжнародні інституції не дієспроможні, а отже правил немає. І як розв'язати цей Гордіїв вузол, направду на цю хвилину ніхто не може запропонувати дійсно дієвої якоїсь якісної концепції. Все відбувається за дуже простим принципом поступальності. Є тактична проблема, вона вирішується, рухаємося далі. Є наступна тактична проблема, вона вирішується, рухаємося далі. А стратегічного усвідомлення, як буде працювати п'ята міжнародна система, яка ще поки що не постала, по великому рахунку немає. В інтелектуальному контексті вона оформлена, це так зване G2, поділ світу на дві частини між Сполученими Штатами Америки і демократичним світом, і Китаєм. Але знову ж таки є та сама Росія як велетенський камінь спотикання. Поки що не розв'язано найголовніший вузол, як при розвалі Росії, а це неминуче, навіть не так, розвалюючись, коли Росія це станеться, щоб не сталося розповзання тактичної ядерної зброї, це дуже важко зрозуміти, тому що поза 6 тисяч ядерних боєголовок на складах є, а нога зека Пригожина, я в такому метафоричному вираженні, ступала на ядерний склад Воронеж 45. І друге, як не віддати китайцям порожній Сибір, 13 мільйонів квадратних кілометрів території, 33 мільйони населення, найцінніший ресурс, який там є, прісна вода. Озеро Байкал, 23 тисячі кубічних кілометрів води. Це мега величезний запас. У найближчі десятиліття саме вода буде головною цінністю, не кажучи вже, що там лежать головні запаси нафти, газу, золота, іридію, інших рідкоземельних металів і взагалі 40% запасу людства. Як тільки оця доктринальна проблема буде розв'язана, от тільки тоді ми можемо говорити, що постане якась нова міжнародна система. Але ще раз акцентую на своїй власній позиції. Путін також буде битися до кінця і до останнього. Він не має іншого виходу.
Пане Петре, ви сказали, що всі міжнародні інституції неспроможні. Чи це також стосується НАТО?
Ні, я вже це проговорював у попередньому нашому дискурсі. НАТО ще поки що відносно робоча структура. Але заакцентую вдруге за нашу розмову свою позицію. НАТО – це 80, якщо не 90% це Сполучені Штати Америки. Тобто це скелет. От на цьому титані Атланті тримається все решта м'ясо НАТО як структури. Вони грали, грають і будуть грати головну скрипку. Всі решта учасники лише є учасниками концерту, при тому, що є головне соло. І це головне соло США.
Пане Петре, ви сказали, що не очікували від Німеччини такого великого пакету допомоги. А що ще важливо в плані воєнної співпраці по цьому саміту? Що для вас важливо, яка допомога буде суттєвою, від якої країни чи від групи країн?
Позитивний висновок за результатами цього саміту, от він якраз очікуваний, але він технічний. Це комплексна структуризація, нарешті вона відбулася, допомоги воєнної, технічної і фінансової. От нарешті оцей велет, який тримається на скелеті США, чітко структуризував, хто що, в яких пропорціях, в яких об'ємах буде надавати. І от думаю, головний сигнал лежить не у саміті НАТО, а головний сигнал лежить сьогодні, має відбутися засідання G7. Отут будуть головні правильні відповіді, і, на мій погляд, буде нарешті розроблена стратегічна довготривала програма підтримки України в комплексному розумінні цього слова. І це вітається, вітається і ще раз вітається. І інших варіантів робочих, здорових, адекватних, без ілюзій, я поки що персонально побачити не можу.
Пане Петре, знову ж таки, якщо повертатися до цієї військової допомоги, зараз йде український наступ, він йде достатньо повільно, тому що я розумію, що основна проблема – це є розмінування, і воно дуже суттєво стримує. А як зміниться цей наступ після цього саміту НАТО? Чи воно буде?
Кардинально нічого не зміниться, тільки посилиться наш воєнний потенціал. Тобто ми нарощуємо м'язи. Знову ж таки, тема нашого наступу дуже сильно перегріта у нашому медійному просторі. Ми хочемо, щоб все відбулося за лекалами Харківської операції, щоб ми великими ударними кулаками звільнили щасну територію. Так не буде. Дійсно, Харківська операція була блискучою, її ніхто не бачив. Але противник не дурень, він засвоїв урок.
Будував класичну трьохешелоновану оборону за хрестоматійними воєнними підручниками, тобто лінія забезпечення, де все всіяно важкими і протитанковими, і протипіхотними мінами, а також там ще розташовані секрети ПТРК, це найнебезпечніша зброя для нашої бронетехніки. Потім друга лінія класична, де велика кількість шанців, траншей, інших інженерних споруд, а також розташована артилерія і та сама важка бронетехніка. Третя лінія, тобто запасні позиції, а також усе, що стосується тилу. І зараз обрана наймудріша і найправильніша тактика. Так звана тактика тисячі порізів або розвідка боєм з допомогою кращої бронетехніки, ніж ми мали, скажімо, під час Херсонської операції, такі як Бредлі М2, чи там той самий Марди, чи ЦВ-90, Леопарди, заходимо з допомогою їхніх гармат у вогневий контакт з противником, заставляємо його рухатися з допомогою розвідки, а вона також зросла кратно. Вивчаємо їхні тили, де що знаходиться, і нищимо, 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 нищимо. І направду система працює. Тобто ми суттєво послаблюємо противника. Ця операція має всі ознаки Херсонської, але ми всі в емоційній частині сконцентрувалися тільки на листопадовому успіху цієї операції. Але практично не було експертних оцінок, що ця операція почалася всередині липня, а закінчилася аж у листопаді, поза 3 місяці важезної роботи. І ми от буквально за кілька тижнів, а повноцінно ми перебуваємо у стані наступаючої сторони, ну може якийсь місяць, уже хочемо результатів. Результати будуть у циклі сухої погоди. Однак цикл сухої погоди – це довга пізня осінь. І противник також б'ється на смерть. Вони всі прекрасно усвідомлюють, класична воєнна поразка в Україні може дорівнювати фізичній смерті Путіна. І якщо треба убити мільйон росіян, щоб утримати свою владу, вони утримають, а людські потенціали не співмірні, а жуківщину, яку практикували вони у Бахмуті, ми собі дозволити не можемо. Тому набираємося терплячки, віримо Збройним силам України. Я впевнений, що результати будуть. Шанси відбити південь доволі високі, бо проходити стару лінію розмежування, якщо буде стійке управління російських окупаційних військ, і з воєнної точки зору я поки що не розумію як. В історичному контексті Донбас ніхто ніколи не брав. Чи там воювали в Першій світовій війні, чи в Другій світовій війні, можна прочитати кілька лекцій. Завжди хтось відходив і хтось заходив. Лобової атаки Донбасу ніколи не було. І було б божевіллям удаватися до неї зараз.
Пане Петре, тобто ця операція буде тривати в циклі сухої погоди, тобто десь орієнтовно до жовтня, як я розумію.
Орієнтовно так, але все буде залежно, як Господь погоду дасть, бо може дати і сухий листопад.
Навіть сухий листопад. А чи можна сказати, що Україна до цього періоду, до закінчення сухої погоди, повинна вийти на якийсь певний рубіж, наприклад, на рубіж Кримського півострова? Чи це не конче?
Я свідомо не буду обговорювати ці теми. Кожна інтелектуальна розв'язка, аналітична конструкція, котра буде нами проговорена, противником розбереться до міліметра, включно із назвою локацій, місць оперативних дуг, напрямків і тому подібне. Говоримо виключно загальними фразами. Звільнення, а правильніше навіть не так казати, а розгром військ противника. Ми, на жаль, повернулися у Першу світову війну. Гельмут фон Мольтке старший, бо їх два було, казав наступне: треба розгромити війська, території повернуться самі. Ми у третій стадії класичної індустріальної війни. Третя стадія класичної індустріальної війни каже, це війна на стратегічне виснаження ресурсів. І попри те, що противник чисельно великий і має ще запаси всякого радянського мотлоху, у глобальному контексті все ж таки цивілізований світ на нашому боці і сукупні ресурси майданчика «Рамштайн», а я саме так дивлюся на цей процес, поза 50 країн, кратно вищі, ніж ресурси Російської Федерації.
Пане Петре, але все-таки було багато негативних заяв щодо підсумків цього саміту. Мовляв, він не дав того, що ми би сподівалися. Чи ви це поділяєте?
Я сформулював свою власну позицію, я не буду давати експертні оцінки іншим експертним оцінкам. Я не чекав від саміту кроків уперед у частині, як би це правильно сказати, таймінгу вступу, таке мудре слово, у НАТО. Я не чекав. Для мене нічого неочікуваного немає, а отже, персонально я жодних розчарувань також не маю.
І ще є одна дуже цікава заява президента Чехії Петра Павела, ну, в минулому теж військового генерала, про те, що Україна має час, по суті, до кінця цієї теплої пори року. І якщо до того часу не буде вирішено питання звільнення всієї території, то далі, мовляв, тільки переговори. Чи ви це поділяєте?
Я вже проговорив цю концепцію, що у сухому циклі погоди в нас є шанс звільнити масив наших територій, і пояснив свою позицію, як проходити лінію 24.02 минулого року, якщо зберігається стійкість управління російських військ, без застосування важких бетонобійних бомб, такі, скажімо, як GBU-57, GBU-43 та інші, я не розумію. Але такі бомби застосовуються з таких авіаційних комплексів, як Б-1Б «Ланцер», Б-2 «Спіріт», Б-52 «Стратофортрес». Як ці машини мають зайти у наш повітряний простір, я просто собі не уявляю. Їх ніхто нам не передасть, а отже, проходити цю лінію без величезної кількості артилерійських залпів, які би сягали у день 45-60 тисяч з нашого боку, поки що у мене експертного розуміння немає. Але до цієї точки ще не дійшло, можливо, ще зміни якісь будуть. Побачимо.
Пане Петре, ще одне питання. Свого часу йшла мова про те, що для того, щоб подолати лінію 24 числа, Україні потрібно буде зайти на територію Росії. Чи ви вважаєте цей сценарій ймовірним після
Моя позиція на цю хвилину мало ймовірним, хоча у цій війні може відбутися що завгодно. Деякі сили, отак я буду коректно висловлюватися, на територію Росії з наших плацдармів, знову ж так дуже коректно буду висловлюватися, таки заходили. Побачимо, як буде розвиватися динаміка фронту. Зарано про це говорити. Щоб говорити про таку концептуальну операцію, треба до цієї старої лінії наблизитися. До неї ще далеченько, ну, за винятком там Авдіївки і Мар'їнки, бо це велике стратегічне охоплення, це мега складна операція.
мега складна? А ви знову ж таки говорили про ймовірність застосування Росією Путіним ядерної зброї. Вона підвищується, ця ймовірність, чи знижується зараз?
На цю хвилину все виглядає блефом, але я війду від протилежного і поясню свою позицію концептуально. В 1962 році, коли була так звана Карибська криза, ядерний, навіть не так, годинник судного дня, це така інтелектуальна концепція, яка була придумана одразу після винайдення ядерної бомби в 45-му році, правда, не бомбою єдиною, там багато чинників на неї впливає, стояв на позначці 2 хвилини до апокаліпсису, і він не був переведений. А от буквально півроку тому він переведений на 30 секунд уперед. Якщо хтось думає, що це соціально-філософський аналіз, то глибочезно помиляється. Там 16 нобелівських лауреатів. Це математичний алгоритм. І якщо люди обчислили, що от на 30 секунд треба переводити, то це означає, що серйозно. Отже, рівень загрози застосування ядерних озброєнь суттєво вищий, ніж в 1962 році. А чим це все завершиться і розв'яжеться, найсвітліший розум планети Земля не візьметься проаналізувати.
Так, дійсно, це є небезпечно. Отже, пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже так насичено, дуже ємко. А я думаю, що зараз це є основне питання, а що змінив цей саміт НАТО у Вільнюсі, що він дав для України? Я думаю, що глядачам стане трошки зрозуміліше, принаймні трошки. Ну, все неможливо пояснити за один раз. Отже, це був Петро Черник, військовий експерт. Мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал свіжої історії. Якщо вам була цікава ця розмова, а я знаю, що вам завжди цікава розмова з Петром Черником, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.